Вітаю всіх на моєму каналі, мій канал про вишивку, рукоділля і творчість. Сьогоднішня картинка, сьогоднішній день присвячую я вишивальниці і всім творчим людям, котрі люблять вишивати. При цьому я хочу зробити старт, то це ж будуть відео про вишивальні старти. Сьогодні хочу почати саме вишивати вишивальницю. Гарненька картинка, котру я побачила, що вже вишивають, а потім дуже хотіла і собі таку картинку. Дизайн від The Primitive Hare. Ви тільки погляньте, яка ця гарна дівчинка, гарна пані сидить і вишиває на величезних-величезних п'яльцях. Навіть не уявляю, як вона так може тримати в руці ось таку грандіозну конструкцію в руці без підтримки. Я радію, що зараз є багато зручних станків, завдяки яким ми можемо вишивати на п'яльцях і не тримати все це в руках, лише займатися тим, як вкладаються ниточки, і радіти хрестикам або різним стібочкам. Ось така схема, яка складається з самої гарної такої товстої обложки. Ось така вона товстенька і кольорова, така трошки ніби колір айворі. Дуже стильна, прекрасна. Я надихаюся дизайнами Primitive Hare, але це перший дизайн, котрий я зібралася вишивати від цього виробника. Значить, ось така картинка. Тут вказані нитки, тут початок схеми. Але саме дивне, що є ще один лист, двійний такий листочок, ось так він складається. І тут на розвороті з двох сторін, тобто це лист А3, і з того боку є схема продовження. Тобто схема починається в буклеті ось тут, а далі вже є вкладений білий аркуш з продовженням схеми. Дуже цікавий такий спосіб розташування схеми. Я вперше зустрічаю ось цей такий варіант, і тому ось знайомлю і вас, аби і ви знали, як це виглядає взагалі. Треба роздивитися інші дизайни Primitive Hare, аби вже точно знати, які ж вони і решта дизайнів, решта схем. Саме приємне тут те, що ключ здебільшого в нитках DMC. Практично всі нитки за ключем це DMC. І ви знаєте, я зробила реально <laughs> собі помітку, таку увагу, те, що я вкрай рідко вишиваю лише нитками DMC. А в мене назбирало так багато ниток, майже вся палітра, там буквально декотрі є пробіли, але Все ж таки є затроєння, зачетверення якихось конкретних мотків, і цьому треба якби давати лад. Мені не потрібно задвоєння, затроєння ниток. Ну, затроєння точно не потрібно. Тому взялася вишивати щось і нитками DMC. Треба їх використовувати. Що ж вони лежать уже стільки років? Я вже, мабуть, років 25 збираю свою колекцію, коли перше почала вишивати DMC. Тому ось нитки ще є такі мотки, котрі лежать з тієї самої пори. А одна нитка тут є Threadworx, ну, така номер 8, це металізована нитка. І я замовила цю нитку такого шоколадного тону вона, ручного фарбування. Але треба дочекатися, коли вона буде. Коли вона буде, то тоді я нею і дошию. Наразі мені треба вишити чимало <laughs> цієї роботи, щоб дойти до того місця, де вишивається металізованою ниткою. Насправді не так багато, тут кілька є літер, котрі вишиваються тією ниткою, і також дещо тут є вишивка цією ниткою саме в бекстічі. Але до того ще далеченько. Ось ті самі нитки, котрі ми потрібно вишивати. Досить така проста гама. Мені подобається стриманість ось цих всіх ниток, стриманість кольорів. Я не знаю, як я буду вишивати швидко, весело, сумно, як мені буде даватися вишивка такими кольорами, така практично сепія тут вишивки. Я вже вишивала подібні варіанти вишивки, де стримана палітра була так само не дуже широка. Це було дуже легко для мене, тому що той дизайн мені прям хотілося, і в мене була така супер наснага його вишивати. Побачимо, як буде з цим проєктом. Тож я зібрала нитки, всі вони були в мене в наявності, і це дуже приємно. Не дарма я збирала ту колекцію ниток DMC. Голочки склала в свою таку приємну дерев'яну голківницю, колись нашого українського виробника собі таку придбала. Дуже приємна вона і така гладесенька, полірована, просто казка. Ось така чудова. Ножиці саме в кольорову гаму, правда, з китицею такою приємною. А вже далі я приготувала для себе тканину. Тканина в мене 40-й каунт. Якщо ми звернемося до ключа, то там є рекомендація вишивати на 30-му каунті. І та основа мала бути досить емоційно виражено фарбованою. Я маю на увазі, вона мала би бути дуже плямистою, такою, знаєте, виразною. Навіть якщо ви подивитеся на прев'ю, тут навіть на прев'ю видно, що тут є виразні плями. Моя ж основа більш спокійна, не така активно плямиста, просто жовтаві на ній є мармурові розводи, лінії, плями, як завгодно, так собі і називайте цей ефект. І ви знаєте, я вже почала. Я ж казала, що це старти. Так, звісно. І ось мій початок. Тут зовсім трішки, небагато.
Ну, приблизно 150 хрестиків тут є. Ось такий мій початок цього дизайну. Я не хотіла показувати вам чистий-чистий аркуш <laughs> цієї тканини. Хотілося додати хоч чогось на основу, і мені це вдалося. Ось такий приємний початок роботи вже є. Хрестики дрібненькі, дуже акуратні, і ви знаєте, я вже щось собі тут насмітила. Ось така краса. Звісно, не вийшло в мене вишивати зовсім-зовсім без помилок. Я вже тут кілька разів щось тут порола, витягувала ниточку і знову поправляла. Так, треба ще звернути увагу, як в мене тут оцей хрестик лежить, що це він тут кривенький. Зараз не так просто вишивати на дрібному, через те, що світло так часто вимикають. Ну, по годин 5 немає вдень і ввечері світла. Добре, що є деякі павербанки, лампи на тих самих <laughs> зарядних пристроях, і легше так собі зробити можливість повишивати хоч годинку. Але все ж таки треба бути обережними з дрібними каунтами і вишивати при гарному, гарному освітленні. Так що ось такий в мене є старт, і я сподіваюся, що я встигну багатенько вишивати цієї осені саме цю красуню. Осені залишилось не так багато, ну, принаймні, хоч частину дівчині хотілося б вишити ще в цьому році. Схема тут така величенька, тут мінімум 10 тисяч хрестиків є, то треба буде звернути увагу і повишивати обережно, і аби не збити свій запал вишивати цю красуню. Я вже бачила кілька відшивів, ви можете зайти подивитися, у дівчат є, навіть у наших українських дівчаток вже є вишита ця дівчинка. От в мене є сумніви, чи вишивати ось саме ці літери, або ж оформити саме в овальну раму без жодних написів зверху. Отака красуня, і це одна з моїх дівчат, вишивальниць, котрі в мене є вже <laughs> в моїх закромах. Сподіваюсь, всі дівчата-вишивальниці теж будуть вишитими і колись висітимуть поряд на моїй вишивальній стіні. Схему я придбала в магазині «Вишила». У нас в Києві такий вишивальний підвальчик є. І дякуючи Ірині, в них є в наявності, практично завжди я бачила цей The Primitive Hare цього виробника, різні схеми, не тільки таку. І я думаю, якщо навіть зараз немає в наявності, то Ірина достатньо швидко привозить. Ще бачила в Інстаграм деякі магазини теж показували у нас в Україні, що в них є в наявності такі схемки. Так що питайте, дівчата, цікавтеся і замовляйте, вишивайте ось таку красуню. Такі пані вишивають за нас вночі, коли ми відпочиваємо хоч трішки, і вони, ну, принаймні, Дають нам надію, що вони вишивають за нас хоч щось, хоч один хрестик, і то вже ближче до фінішу. А зараз покажу тканину, котру я фарбувала на замовлення для цієї схеми. Моя тканина більш така проста, не така емоційно виразна. А ось ця тканина, погляньте, яка вона абсолютно інша, більш плямиста, більш така цікава, виразна, подібна до того, як виробляє сам виробник The Primitive Hare. Вони досить люблять такі плямисті основи, цікаві. От і ця схема в мене, ця тканина в мене якраз підібрана до того, щоб бути подібною ось до схеми. Звісно, оригінал відрізняється, бо то є оригінал, а моя тканина лише подібна. Це тканини ручного фарбування, і ті тканини ручного фарбування, і мої тканини ручного фарбування. Тож ми різними руками фарбуємо тканини для вас на ваш вибір. Якщо вас буде цікавити, звертайтеся і вам пофарбую схожу основу. Вишивайте і надихайте. Най все буде цікаво в нашому вишивальному житті. Перед вами дуже яскрава атмосферна картинка. І це великий натяк на те, що мені дуже-дуже хочеться зробити старт. Хоч я намагаюся зробити і успішні фініші, але успішний успіх все ж таки дається і з допомогою стартів. І тут є всі натяки на те, який процес мені зараз дуже хочеться почати. Ось просто негайно. Ось така в мене ідея і такий <laughs> порив в душі. Тут є кілька шматочків тканин, котрі я пофарбувала для себе, для вишивки саме дизайнів від Mill Hill. Спеціально підбирала тканини по кольорам, робила їх більш-менш однаковими для осінніх сюжетів. От як бачите, ці коричневі відтіночки, це все 30-й каунт перміну і вже мною пофарбований. Перміну у мене зазвичай для фарбування немає. Дуже особливий був у мене такий момент замовлення і для себе, і ще для одної гарної дівчини. Ну і залишки перміну я використаю для себе. Ось так і цей шматок Виглядає теж спеціально для ще одного цікавого проєкту з Mill Hill. Але основна ідея, котра мене от просто зараз мене чіпляє і не дає мені спокою, це ось червоного кольору гарненький пермін. Він не такий червоний, як, скажімо, перед вами ще є варіації червоного, але цей відтінок мені подобається, і це відомий <laughs> проєкт, в котрому треба вишивати яблучко. Тому в мене стільки багато яблучок тут в кадрі. Ось саме цей гарненький проєкт. І це буде мій осінній старт. Перший осінній старт або один з тих стартів, котрі я собі дозволяю вишивати восени. Ось таке прекрасне яблучко, ювелірне яблучко, давня серія. Мої набори з цієї серії, в мене є всі вони, були куплені дуже давно. Років так, 6 вони вже лежать в закромах і чекають мого натхнення. І ось трапилося, мені пощастило пофарбувати тканину. Як бачите, в мене є гарненький контрастний такий магніт, листочок. Це дуже давно виробляла дівчина, вона була в мене ще й спонсором в СП, коли ми гранати вишивали. На жаль, зараз вона більше не виробляє керамічні такі магніти цікаві. І це ще її виробництво. На жаль, навіть сторінку не запам'ятала. Треба поглянути десь список тих спонсорів, коли ми вишивали дизайн з гранатами. І тепер в мене є ще і такий магніт, теж яблунько. Дивіться, яке красиве. Це вже майстерня намистинки. І теж магніт. Це нещодавно моє замовлення, моя покупка. І дівчата ось такий прекрасний роблять магніт, яблучко. Там були ще і інші фрукти. Я ж захотіла для себе яблунько. І тому зараз це яблунько теж буде магнітом на цим проєкті. Ось так. Магнітики — це для натхнення, ну і для зручності, аби голочку паркувати. Далі нитки. Як бачите, я їх зовсім не розбирала. Ось така палітра ниток буде. Також тут є цікавий бісер. Ось така краса. І навіть є ще й намистинки. Тут є три біконуса, два червоних і зелений, і серденько. Якесь хрустальне серденько. А дизайн в мене є схемка прекрасного ювелірного яблунька. Почну вишивати, ну і не буду поспішати з ним, буду насолоджуватися процесом. Так мені подобається. І Ось така краса буде. Як я вже мрію бачити це яблунько. Дуже гарно і мрію, мрію поскоріше до нього приступити. В попередньому включенні ви побачили саме старт ось цього прекрасного ювелірного яблучка. І воно таке легке, воно таке було надихаюче. Мені так сподобався сам процес, мені так сподобався ефект, котрий я отримувала, що я досить швидко, досить швидко вишивала цей дизайн. Звісно, були помилки. Довелося мені дещо й пороти бісер. І це було через те, що я так активно хотіла вишити моментально, скажімо, за один вечір і ніч частково вишити цей проект. Але ж помилки є помилками, і я неправильно пришила саме червоний маленький дрібненький бісер петіт і перешивала його. Але вже все готово. І зараз я вам покажу результат. Тільки погляньте, яка це краса, яке це смачне, гарнезне яблучко, як прекрасно все вийшло. Тут так багато бісеру, воно так сяє, воно так переливається. Це було суцільне натхнення вишивати це яблунько, тому що не можна було відірватися. І погляньте, навіть ось ці гарнезні дивні біконуси створили додатковий приємний ефект. Ось ці такі підвіси, які тут є. Зараз щось не хоче дуже гарно фокусуватися камера, можливо, треба покласти роботу, аби гарно було видно. Ось так. Ну, дуже гарно. Я задоволена, прям мега-мега задоволена цим своїм вже і стартом, і фінішем. Звісно, найпростіше, найлегше <laughs> робити свої осінні старти лише з мілхілів, тому що тут, де старт, там же практично і фініш. Натхненне мала гудзики, ось такі магніти. А також, бачите, у мене ще є ось такий пін. Це пін був від Ірини Хобібі, колись досить давненько придбала, але дивіться, як воно все спасувало, все ідеально лягло для мене, ось для цього проєкту, для цього натхненного дизайну. Ювелірні яблучка шиються моментально. Якщо у вас є в запасах, вишивайте, не тримайте, отримаєте масу натхнення і задоволення. Там, де був старт, там же і осінній фініш. Ось нитки, їх достатньо є в залишках. Бісер теж лишився, але я його навіть ще не перепакувала. Ось так, от бачите, він тут є. Залишився і в мене ще папір, тому що я не вишивала на папері. Ось червоний папір, так що десь потім, можливо, знадобиться. От поки говорила з вами, то кинула голки на землю, то збирала тепер з паркету голочки, бо вони все ж таки посипалися. Ось такі мої процеси, ось такі мої вишивальні старти і вже і навіть фініші. Як вам? Любите ви робити осінні старти чи, може, весняні старти цікавіше? Я хочу зробити такі якісь висновки, зняти наступне відео не лише про вишивальні старти, а і Результати вишивальних осінніх стартів, тому що в попередньому 24-му році в мене теж були кілька вишивальних стартів, але треба зробити про результати тих вишивальних стартів, чи варто робити такі старти, чи ні. І зробимо з вами деякі висновки, або ви мені напишете <laughs> свої думки з цього приводу. А все ж таки я задоволена своїми вишивальними стартами. Впевнена, що це не останні вишивальні осінні старти 2025 року. А ви стартуєте щось в цьому році чи ні? Дякую, що подивилися. Не забудьте поставити вподобайку і написати ваш коментар. Буду чекати вас в коментарях, аби поспілкуватися. Всім гарного вишивального настрою!